Приїхала з Нової почти, поїла, подивилась, що там де треба. В теплиці полила огірки і взяла мисочку, пішла, нарвала трошки жимолості. Дивіться, з двох кущів. Веретено, цієї назви не знаю. О, ні, далеко то не видно, якщо далеко брати. От, я прийшла сюди поливати пепіно, що стоїть на укоріненні. Сьогодні відправила, остався один саджанець. Один саджанець остався. Ну і цих багато. І ще крім цих є. Так що таке діло. Взяла відро, своє пепіно, відро, там, де в відрі посаджене, винесла на двір. Просто хочу для зрівняння, яке воно буде, знаєте. Таке. Буду їсти жимолость, зараз піду ще в теплицю пройдуся, дуже гаряче сьогодні. Подивимося з вами на помідорку, що вона там сьогодні, та помідорка. Всім гарного дня, мирного неба.